Дім для тварин – саме так називає свій заклад Ольга Волкова. Уже майже 10 років вона рятує безхатніх котів і собак, які через важкі життєві обставини опинилися на вулиці. 19 жовтня після ремонту в Миколаївській області відбулося відкриття оновленого притулку «Душа бродяги».
У каждой собаки своя история. История жуткая, история борьбы за жизнь и смерть.
У кожної собаки своя історія. Історія жахлива, історія боротьби за життя і за смерть.
Каждая из этих собак прошла круги ада.
Кожна з цих собак пройшла кола пекла. Тут немає собаки, яка жила щасливо до притулку.
Нет здесь собаки, которая была бы счастлива до приюта.
Притулок функціонує переважно за кошти пані Ольги та її родини. Значну підтримку надають партнери та друзі, які допомагають із фінансуванням та постачанням кормів. Волонтерка Ганна Скрипка вже більше року допомагає зоозахисниці. Вона розповідає, що була вражена самовідданістю цієї жінки, яка не залишає без уваги жодну тварину.
Здесь не було того, що зараз зроблено. Зроблено багато. Ну, зі свого боку, я намагалась привлечь як можна більше якогось фінансування. В мене багато друзів. Трішечки ми допомагали, трішечки зв'язувалися з компаніями, хто постачає корм.
Територія оновленого притулку ретельно поділена на зони, де різні види тварин можуть комфортно співіснувати. Наразі тут живуть близько 60 собак, 47 котів і навіть один єнот. Ольга Волкова створила умови, де кожен чотирилапий має шанс на нове, краще життя.
Приютами не нужно пугать. Часто сейчас в соцсетях говорят о том, что вот приют, собака в приюте не выживет.
Притулками не потрібно лякати. Зараз часто в соцмережах кажуть, в притулку собака не виживе, і притулок – це кінцева станція для тварини.
И что приют — это, конечная станция для животного.
Це неправда. Ви самі бачите, які бувають притулки.
Это неправда. Вы сами видите, какие бывают приюты.
І, мабуть, можливо, для цього я й показала, щоб було до чого прагнути.
И, наверное, может быть, для этого я и показала, чтобы было к чему стремиться.
Притулок активно проводить прилаштування тварин. На сторінках соцмереж закладу можна побачити фото та опис улюбленців, які шукають нові домівки. Пані Ольга каже, що створити такий дім для безхатніх хвостатих було її мрією ще з дитинства. Вона завжди прагнула облаштувати місце, де кожна тварина могла б відчути турботу та любов, незалежно від того, через які труднощі вона пройшла. Олександра Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».